Всім доброго ранку. Ну що ж, знову поход на шопінг. Цей раз буде Вайкікі. Дивіться, який величезний вибір курток, вітровок. Ну, взагалі Вайкікі радує. Так, дуже великий вибір футболок. Це вже за знижкою. Колір, наскільки насищена трава. Подобається такий колір, яскравий, але хочеться чогось спокійного. Полоска завжди в тренді. Біле, чорне. Це теж може бути величезний вибір знову брюки, штани. Дуже багато. І такі. Так, мені щось треба таке більш спокійне. Сірі, беж, чорні. Тобто осінь забезпечена брюками. Можна вибрати на будь-який розмір, на будь-який смак. Так, ну тут, о, а це тваринний принт. До речі, я ніколи не носила тваринного принта. Якісь змії, якісь леопарди. Ну що, це якась цікава така блузка. І склад у ній непоганий. І ціна, до речі, дуже така приємна. Ну що, я так думаю, може помірять чи не помірять. Так, вітровки знову. Колір такий пісок. Ціна хороша, тисяча з копійочками гривень. Чому б і ні? Так, вибір сорочок, полоска завжди в тренді. Так, а це лонсліви. Мені треба було щось більш таке бежеве. Я так до них йшла, але ж подивилася, а він з надписом Лос-Анджелес. От надписи я не ношу. Я не розумію, що там написано, тому це не мій вибір. Ну що, треба йти в примірочну, подивитися, помірять. Мандрую в примірочну. Зараз я поміряю, а потім по можливості щось зміксую і вам покажу. До зустрічі!